Чай. Як же ж його заварюють в арабських країнах? Трішки по-особливому. Чому? Тому що ми в Україні заварюємо окремо заварку, а потім додаємо окроп. Ну або використовуємо пакетики з чаєм, да, одноразові на декілька чашок. В Йорданії заварюють чай в чайниках, і вони існують вже різного розміру, в залежності від того, на скільки гостей розраховується трапеза. Вони як матрьошечки, більший, менший, менший. І це дуже зручно. Якщо ж чай заварюється на двох чоловік або на одного, то тоді використовується турочка, така як для кави. Особливість ще полягає у тому, що, наприклад, йорданці дуже люблять чаї з трав. І найпопулярніша трава марамія – це з роду шавлії. Також люблять м'яту, ромашку, з корицею чай заварюють. Кладуть у чайник траву, наприклад, так, трав'яний чай роблять, додають пакетик з чаєм і навіть додають цукор. Тобто готовий чай просто розливають у стакани. Чашки також використовують, але чашки зазвичай це такий родинний варіант для сніданку. Гостей частують з ось таких стаканчиків.